Відро пластикове чорне на 12 літрів, виробництво ХАРПЛАСТМАСС. Відро виготовлене із вторинного пластику. Пластик досить міцний, але має сторонній неприємний запах. Ось такий пластиковий запах. Ручка пластикова, кріпиться зверху. Діаметр верхньої частини, внутрішній діаметр 27,5 см, ширина бортика 1,3 см, висота 27 см та діаметр нижньої частини 23,5 см. Таке відро підходить для використання у господарстві, не для харчових якихось продуктів. Також його можна використовувати для виробництва кашпо, для плетіння таких красивих горщиків для квітів. Ручку тут зняти можна досить просто. Ось так вона знімається, просто видавлюється звідси. Ось так це виглядає. Якщо потрібно, ці вушки можна легко зрізати. Ну і просверлити відро також досить просто. Матеріал тут такий еластичний, відро тріскатись не буде. Ну, також покажу на нижній частині.